Як нам сказали, наших було 5 в окопі, їх було 40.
Полтавка Ірина Ковтун розповідає про останній бій свого знайомого Ігоря Руденка. Він був головним сержантом стрілецького взводу. Сьогодні з ним прощалися біля Свято-Успенського собору.
На другий день зібрався і пішов в тероборону Полтавську. Він нас заспокоював: тримайтесь, дівчата, тримайтесь, все буде добре, перемога буде наша. Він тричі поранений, а цього разу пуля йому влучила прямо в серце. Перше поранення було в нього 3 кулі на виліт і одна куля в серце, але там стояв нож і бронежилет. Перший раз це його життя спасло. А ось 10 листопада пуля пробила бронік.
Разом з Ігорем служив молодший сержант Сергій Іваненко. 41-річний військовий був командиром стрілецького відділення. Бійці разом виконували бойове завдання й утримували позиції підрозділу поблизу Авдіївки. Вони загинули 10 листопада 2023 року, розповіла Ірина Ковтун.
Мабуть, уже на четвертий чи п'ятий день війни він вже був в ТРО. І, грубо кажучи, з ТРО він вже дійшов до штурмових історій. Він професійно займався бігом. Нас затягував цей спорт, так сказати. Ми з ним бігали теж. Для нас це був завжди взірець. Ніколи не курив, майже ніколи не пив. Тобто це таке було в нього головне хобі.
Тільки чула дуже гарні отзиви, що вона дуже пишалася сином. Дуже шкода, що хлопці уходять. У нього залишилось двоє діток. Дуже шкода, що покидають нас такі хлопці, як він. Тільки чула і там, де він був, все тільки гарне.
38-річний старший солдат Олег Личак був нацгвардійцем. Він служив на посаді стрільця. Його знайома Ганна Мороз розповіла, що загинув боєць 8 листопада 2023 року поблизу села Вербове Запорізької області. Сталося це внаслідок мінометного обстрілу.
Дуже хороша була людина, чемна, вихована, отзивчивий. В любу минуту прибіжить на допомогу. Був хороший програміст, він займався комп'ютерами. З братом спілкувалася його рідним. Він сказав, що 8 числа він пропав безвісті. А потім йому то позвонили і сказали, що отак і отак. Така біда случилась.
Також сьогодні прощалися з 39-річним командиром танкового взводу Сергієм Вакуленком та 47-річним стрільцем-санітаром Сергієм Баришем. Вони брали участь у бойових діях на сході України. Загинули вони 2022 року внаслідок артилерійських та мінометних обстрілів. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Дуже гарна людина, спокійна. От, ну це жах. Це жах, що у цієї людини не стало. Гарний товариш, работник гарний. Я з ним проработав там, ну, очень много лет. Це дуже поважна людина і Ну, его знали все, его любили.
Усіх бійців поховали на Затуринському кладовищі. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.